Гуляємо, гуляємо. Зараз йдемо на Погулянку. Пройдемо через Погулянку, покажемо вам парк, лісточок. От, поки Марк спить в новій колясоці. Вон, їдуть і сплять. Ми вам покажемо Погулянку. Ось така паркова зона.
Якщо так, ну, якщо списувати, то десь на 10.
Спить горобчик.
Ну, можливо, та, але навіть не ніколи не
Спить. Люди сидять, відпочивають. Марк уже спить.
Марк спить. Їде в колясочці і спить. Так, зайка. Вон які колеса товсті. В колясці. Так. Ось така тепленька погода. Тепленька. Ой, які широкі колеса в колясці. Ой, велосипедисти. Їдуть.
Ну як це?
Таке. Ось так їдуть. О, теж колясочники зібрались. Колясочники зібрались. Отак. Отак, ідемо. Маркуша, ти вже встав? Так. Зайчик, ти вже встав. Зайка встав, каже. Зайка встав. Так, зайка? Ти вже встав? Відпочиваєш? Так. Відпочиваєш? Так, зайка, відпочиваєш, так? Зайка, відпочиваєш. Ой ти, зайка, відпочивай. Каже, от такі я горобці. Їду з татом і мамою. Так. Каже, мені вже один рік. А позавчора був, чи коли там 3 дні назад. От так, каже. От так ми їдемо.